Сьогодні Православна Церква вшановує свято Успіння Пресвятої Богородиці. Сьогоднішнім днем закінчується Успенський піст. Пресвята Богородиця після Вознесіння Спасителя жила у апостола Євангелиста Івана Богослова. Коли Спаситель йшов на розп'яття, який засвідчив йому, що це мати твоя, а їй це син твій. Вона не покидала Єрусалима і опікувалася християнською спільнотою в Єрусалимі.
Цього дня в храмах виносять плащаницю Богоматері. На другий або третій день відбувається чин поховання Богородиці. Із плащаницею віряни обходять навколо храму.
В останні роки свого земного життя вона просила швидкого переходу, молилася, просила швидкого переходу з земного життя до вічного. І ось одного разу, молячись на Елеонській горі, їй явився архангел Гавриїл, який засвідчив їй про те, що вона закінчує свій земний шлях.
Свята Мати не була одна в момент переходу в інше життя, її підтримували апостоли.
Всі апостоли, крім апостола Фоми, який був відсутній, були свідками, як вона відійшла до Господа. Поховали її в Гефсиманському саду, там, де були поховані її батьки, святі праведні Іоаким і Анна. Через декілька днів апостол Фома, повернувшись, дізнавшись цю новину, дуже засмутився і хотів бачити її. І, підійшовши до гробу, відкривши, побачив те, що тіла немає, тільки одні пелени.
Так само, як Бог забрав тіло Спасителя нашого Ісуса Христа на небеса, так і тіло Матері Його було віднесене Ісусом Христом туди, де спочивають святі.
Тож це свято свідчить про те, що смерть земна – це тимчасове явище, а є вічне життя, до якого ми маємо прагнути і яке очікує всіх праведних християн, всіх, хто виконує Божу волю, як це робила Пресвята Владичиця Богородиця. Тож, вітаю з цим сьогоднішнім святом, ну і бажаю всім триматися гідно, ну і пам'ятати, що з нами Бог.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.